Веслувальники з Хмельницького готуються до Кубку світу. Обласний центр вкотре став столицею вільної боротьби в Україні. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» дізнаєтесь, як звучить освідчення під оплески вболівальників. Вітаємо! Приєднуйтесь! Старт, на якому вибороли путівки на Кубок світу, веслувальники з Хмельницького Павло Алтухов та Ганна Павлова відібралися до національної збірної і боротимуться за нагороди на світовому змаганні. Сталося це на Кубку України з веслування на байдарках і каное. Павло, який цьогоріч представляє Хмельницьку область, став абсолютним чемпіоном, а саме в одиночці на трьох дистанціях і в двійці з Дмитром Янчуком на 500 метрівці. Вихованка ДЮСШ номер 4 Ганна Павлова тріумфувала у четвірці, двійці та одиночці.
Також у нас гарно виступила і Дежицька Анастасія, Василенко Анастасія. Дежицька Анастасія була другою на дистанції 1000 метрів в одиночці. Василенко Анастасія виборола срібло в каное двійці на дистанції 1000 метрів і також виконала норматив майстра спорту України. І Мельник Артем, який здобув бронзу в каное четвірці на дистанції 500 метрів. Це представники всі дитячо-юнацької спортивної школи номер 4. Ці спортсмени брали участь у Кубку України, де проходив відбір на міжнародні змагання. Дежицька Анастасія відібралась до молодіжної збірної команди України, тобто вона буде брати участь у чемпіонатах і світу та Європи серед молоді. Серед 5 учасників Кубку України у нас всі повернулися 5 з нагородами. Вони достойно виступили і серед тих великих команд все-таки зайняли 9-те місце.
Паралельно в Умані відбулись і всеукраїнські змагання з веслування серед юніорів. Хмельницьку область представили шестеро спортсменів, вихованців ДЮСШ номер 4 обласного центру та Волочиської дитячо-юнацької спортивної школи. У когорті медалістів Вадим Прокопець, Кирило Атконов та Марія Атаманчук. І в продовження теми відібралася до складу молодіжної збірної команди України і хмельницька веслувальниця Анастасія Василенко. Та взяти участь у найближчих змаганнях, на жаль, не зможе. Спортсменка отримала складну травму плеча, через яку змушена пропустити старти. На Анастасію чекає оперативне втручання у столиці. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 оголосила збір коштів для юної веслувальниці, аби вона змогла повернутися у спорт.
Кам'янець-Подільський «Епіцентр» здобув путівку у прем'єр-лігу. Це історичне досягнення як для клубу, так і футболу Хмельниччини. Вирішальним для команди став п'ятий тур у групі «Чемпіонська». У ньому підопічні Сергія Нагорняка мінімально обіграли «Юксу». Відтак, маючи в активі 44 очки, забезпечили собі потрапляння до найелітнішого дивізіону країни.
Команда не кине грати, тому що я їй не дам це зробити, щоб три матчі, тобто ми граємо з хорошими командами. Команди, які борються за УПЛ, да, Полтава, потім Металіст, Кудрівка. Ну, ми не будемо віддавати очки, так би мовити. Це я виключаю, це по-перше. По-друге, що стосується, я хотів би трошки розвіяти такі сумніви десь. Команда, я вам так скажу, це керівництво якби повинно, але я вас запевняю, що команда зробить все, що від нас залежить, для того, щоб грати в Кам'янець-Подільському.
Вже цієї суботи «Епіцентр» вдома протистоятиме Полтаві. Саме цей суперник напередодні не залишив шансів волочиському агробізнесу. Здолав подолян із рахунком 2-0. Підопічні Олександра Чижевського, які перед стартом весняної частини чемпіонату посідали другу сходинку, наразі розташовуються на п'ятій. У черговому турі агробізнес гратиме з «Юксою». Втратило очки і Хмельницьке Поділля. У групі вибування підопічні Сергія Ковальця на газоні зійшлися із запорізьким «Металургом». І таким чином команда до пасиву записує першу поразку у весняній частині чемпіонату України в першій лізі.
Хорошо почали, хороший забитий м'яч. Ну, на жаль, два основні гравці у нас Кухарук і Давранбек Азізов, да, отримали травми, серйозні травми, два основних гравця. І після заміни Дава щось трішечки зламалась гра, і суперник відчув. Футболісти старались, але результат, який є, і ми розуміємо, що так як сьогодні ми грали, ми не можемо грати, маємо грати краще. Є 4 матчі, де ми маємо виходити і здобувати позитивний результат.
Цими вихідними Поділля зустрінеться із лідером у групі командою «Вікторія». Майже 40 борців із Хмельниччини змагалися на чемпіонаті України, який приймав обласний центр. Путівки на чемпіонат Європи цього разу виборювали спортсмени до 15 років. Усього майже 6 сотень учасників.
Займалася вільною боротьбою майже 2 роки. Я була на турнірі у Талліні, потім я їздила на всесвітню гімназіаду у Сербії і була на Українах теж.
Тренер мне помогал.
Тренер мені допомагав, ми працювали в залі, збільшили підготовку, почали інтенсивніше тренуватися напередодні чемпіонату України. Тут сильні суперники, важко боротися, але я дуже хочу перемогти.
Змагалися в 11 вагових категоріях серед кадетів і кадеток, тривали сутички впродовж 3 днів.
На сьогоднішній день насправді боротьба вільна, вона культивується у всіх областях України на достатньо високому рівні. Десь вона розвивається більше, десь менше, все в залежності від спеціалістів, які залучають обласні федерації чи асоціації до роботи з молоддю, з дітьми та юнацтвом. Відбір дуже важкий, дуже жорсткий, в деяких вагових категоріях по 70 учасників, тому якби боротьба довга і важка до того, щоб попасти в команду на чемпіонат Європи. Будемо бачити, претендентів обмаль, адже ця вікова група відбирається вперше на чемпіонат Європи. Чим жорсткіша конкуренція всередині, тим легше буде їм боротися і завойовувати медалі на чемпіонаті Європи.
Це така вікова група, де дітей набагато більше займається і тренується. Бо якщо взяти більш доросліше, то їх завжди менше. З кожним роком міняється і техніка, і тактика кожного спортсмена. Якщо він хоче бути сильним чемпіоном, хоче бути, він дуже гарно працює над собою, працює вся команда тренерська для того, щоб він показав максимальний результат.
Це наймасовіший чемпіонат України, який є в Україні взагалі. Тобто ми на сьогоднішній день приймаємо майже 600 учасників. Тобто ви розумієте, да? Тобто їм всім треба проборотися в вагових категоріях до 50, 50-60 чоловік. Тобто чемпіон до свого чемпіонства має відборотися 7-8 сутичок. Тобто це дуже-дуже важко.
Представникам Хмельницької області вдалося потрапити до когорти призерів. Срібну нагороду здобув хмельничанин Ярослав Жовтобрух, боровся у ваговій категорії 100 кілограмів. Бронзову медаль – Тимур Малішевський, вихованець СК «Балу» та спортивного ліцею. Виборов нагороду у ваговій категорії 85 кілограмів. Тренують спортсменів Сергій Бланарь, Микола Тарадай, Денис Юзіков та Олексій Хамський. Нагадаємо, у квітні Хмельницький також приймав чемпіонат України з вільної боротьби. Тоді на килимі змагалися спортсмени до 20 років. На одному помості із олімпійським чемпіоном Олегом Верняєвим гімнасти із Хмельницького посіли друге місце на Кубку України серед дорослих. Вирушила у Кропивницький команда у складі 4 гімнастів, золото за киянами, бронза у господарів змагання.
Команда виступила прямо на свій максимум, я так вважаю. Конкуренція була доволі серйозна, тому що з нами змагався олімпійський чемпіон і хлопці, які виступають на міжнародній арені. Але ми поборолися з ними.
Головне було для мене показати хороший рівень і правильне виконання в порівнянні з спортсменами, які виступають на міжнародних змаганнях та також виступають на Олімпійських іграх.
Вони показують класний приклад. Настрій був бойовий, так як ще перед цими змаганнями поїхала наша молодіжна команда і там позабирали багато медаль. І ми старалися не відставати від них і зробити так же само стільки медаль. У них вийшло 8 медалей, і в нас теж 8. Мотивація була дуже велика, а то вже менше підганяють, і треба не відставати від них і вириватися вперед, і давати приклад для них.
Окрім командної нагороди, маємо медалістів і в окремих видах багатоборства. Здобули їх брати Віталій та Владислав Гонтківські. На двох – 4 призових місця. Підготовку до Кубку України спортсмени з Хмельницького розпочали у січні.
Набагато складніше стало набирати складність елементів. У нас два міжнародних судді в цьому залі є. Вони навчалися, вони їхали на ці курси. Ми всім залом сиділи, вивчали ці правила. Там прям дуже багато нюансів, які впливають на кожний прилад окремо. Ми розібралися, і це також нам великий плюс дало, то що у нас було грамотні комбінації составлені. Ми на Кубку України попали все. Ну, таке рідко буває, що вся команда проходить без падінь, без помилок, особливо на дорослому рівні. Ну, прям все склалося.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату України, який відбудеться у вересні. Домашні перемоги СК «Сокіл» у двох чвертьфінальних матчах тріумфував над «Ураганом». Хмельничани забили 9 голів, гості мали 2 результативних удари. Після двох поєдинків підопічні Романа Ковальчика наблизилися до 1/2 чемпіонату України серед команд екстраліги з футзалу.
Дотримувались тактичного малюнку по грі, відпрацьовували в силових зонах, ярусах хлопці правильно, і це все спонукало до нашої перемоги і в другій зустрічі.
Цієї неділі хмельничани вирушать до Івано-Франківська. Нагадаємо, у чвертьфіналі команди грають до 3 перемог. Дві вже також оформила «Аврора Тім». А от у протистоянні «Хіт Атлетік Футзал» та «Скайап Футзал Енергія» за підсумком матчів нічия 1-1. На паркеті із букетом троянд після першого чвертьфінального матчу проти «Урагану» своїй дівчині освідчився гравець спортивного клубу «Сокіл» Костянтин Абзалов. За подією спостерігала понад сотня вболівальників. Кохана відповіла «так». Відомо, що дівчину гравця «Сокола» звати Анна, зустрічається пара 2 роки. Веслували на човнах «Дракон». Збірна команда Хмельницької області завоювала нагороди на чемпіонаті України серед юнаків, юніорів та молоді. Дорослі спортсмени змагалися на Кубку України.
Вирушила на змагання команда у складі 68 спортсменів. Це представники Хмельницької, Волочиської та Гвардійської громад. Найбільше медалей здобули веслярі у категорії «Молодь», дорослі посіли 6 та 7 місця. За інформацією голови Хмельницької федерації водних видів спорту, змагання були відбірковими на чемпіонат світу та Всесвітні ігри. Вперше у Хмельницькому обласний центр приймає чемпіонат України з шахів серед спортсменів до 18 років. Очікують на 140 шахістів.
Це перші змагання за історією Хмельницького і Хмельницької області. У нас ніколи вони не проводились. До 18 років у нас може бути від 7 років і до 18. Це єдиний вид спорту, в яких не береться до уваги рік народження і маса тіла. Тобто це все залежить від інтелекту. Наше завдання – це популяризація шахів, ну і зрозуміло, що виховання дітей.
Це мій не перший чемпіонат України, мабуть. Це мій 10-й. В цілому у мене майже завжди виходить попадати в призи. Я тут знаю майже всіх, тобто я з ними грала, можливо, навіть не раз. Тому тут всі мої конкуренти, нікого не можна вважати слабким.
З Хмельницької області у змаганні візьмуть участь понад 3 десятки представників.
Україна представлена майже всіма областями. Буквально кілька областей відсутні. Кіровоградська, там, Чернівецька, Закарпатська. Інші всі області представлені тут і представлені, можна сказати, найсильнішим складом, який є на сьогодні в цій віковій категорії, враховуючи те, що багато дітей виїхало за кордони зараз, і інші проблеми.
Ми ж повинні розуміти, що в загальному чемпіонів у нас вкрай мало. Ось. Є діти, відповідно, які борються безпосередньо там, за нагороди, да, тобто за перше, друге, третє місце. А є діти, які в першу чергу отримують досвід. Чому? Бо цей чемпіонат не тільки ж дає можливість там поборотися за перше, друге, третє місце. Наші вихованці тепер мають можливість виконати кандидат в майстри спорту. Це для Хмельницького там, років там, 7 тому це взагалі було табу.
Стартували змагання з класичних шахів. За підсумками семиденної боротьби за шахівницями визначаться чемпіони. Фінішуватиме чемпіонат швидкою грою і бліцом. Хмельницькі футзалісти і чемпіони другої ліги. У фіналі гравці команди «Хелпікс» зустрілися із «Житньою сльозою». Матч із харків'янами закінчився нічиєю 2-2, тож остаточну крапку у протистоянні поставила серія післяматчевих пенальті. Хмельничани реалізували усі удари, допоміг команді її голкіпер Манук Восканян.
Удар забиває Кручик, а отже золоті медалі другої ліги чемпіонату України сезону 2024-2025 будуть вручатися команді з Хмельницького.
Кращим гравцем став хмельничанин Богдан Кручик. Щодо бронзових призерів другої ліги, то нагороди здобула команда з Вінниці «Яско». Вона у медальному матчі святкувала перемогу над «Будівельником». Додамо, що на другому етапі розіграшу другої ліги України з футзалу «Хелпікс» подужав Лисичанський СК «Будівельник» та МФК «Тернопіль». Обидва матчі закінчилися із рахунком 5-1 на користь хмельничан. Третій у віковій категорії 65-69 років хмельничанин Олександр Нагуляк став призером чемпіонату України з легкої атлетики серед ветеранів фізичної культури і спорту з бігу на 10 кілометрів. Наш спортсмен показав час 47 хвилин та 24 секунди. Додамо, що для Олександра Нагуляка це вже друга бронзова нагорода, здобута на цьому чемпіонаті. Попередню завоював минулоріч. Олександр Нагуляк 10 років представляє клуб ветеранів легкої атлетики Хмельницької області на всеукраїнській арені, а у 2022-му став призером чемпіонату Європи в бігу по шосе на 10 кілометрів у складі збірної команди України. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму фінальний виступ українських черлідерок на світовому старті. До завершального етапу потрапила десятка танцювальних дуетів. Анастасія та Єлизавета посіли сьому сходинку. Залишайтеся на спортивній хвилі і надалі.
Start unlock your potential, and you become the ones who change the game. This is our moment, our life.
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. It's my life.